Девіз: відкривайте бізнес максимально тотожний вашому бізнесу. Досить часта ситуація, коли клієнти приїжджають до нас на консультацію з приводу того, щоб відкрити новий бізнес. Ми починаємо діалог і розуміємо, що в них вже є діючий бізнес, і вони відкривають зовсім іншому напрямку, зовсім іншій сфері. Зрозуміло, що основна порада, яку ми даємо як компанія, коли з клієнтом сідаємо, щоб відкривати тотожний бізнес тому бізнесу, який є у клієнта. От з останніх прикладів: клієнт займається пригоном автомобілів з Америки. Приїхав до нас, щоб відкрити що це, ресторан. Я йому кажу: ну нащо тобі зовсім лізти в іншу сферу, якщо ти займаєшся пригоном автомобілів? І кожен автомобіль потрібно ремонтувати. Відкрий краще СТО, на якому ти однозначно будеш заробляти кошти. Привіз автомобіль з Америки клієнту, його відразу ж на своєму СТО зроби сервіс, обслужи, зроби ремонт, зароби гроші. Нащо тобі лізти в зовсім інший напрямок бізнесу, ресторан, де все складно, де потрібно вибудовувати всі процеси, і для тебе взагалі нічого там не знайомо. Тому однозначний девіз, який ми там пропагуємо всім: відкривай бізнес тотожний тому бізнесу, що в тебе є. От як цей приклад. Або стоматологія. Теж інший приклад, до нас приїхав стоматолог, який вирішив відкрити кофейню. Ми з ним довго дискутували і в дискусії зрозуміли, що йому краще відкрити, ну, в нього не було 3D-знімків, які він відправляв своїх пацієнтів чи клієнтів, як там у вас вірно, робити в сусідньому приміщенні і щоб хтось заробляв кошти. Ми порадили, що краще в це вкластись гроші, щоб в тебе при клініці було можливість робити знімки, і ти на цьому бізнесі заробляв.